Шефство над кораблями військово-морських сил України розпочалося зі створення флоту. За двадцять один рік його існування шефи внесли неабиякий внесок у розвиток національних морських сил. Одним із перших були тернополяни. І як привітали шефи екіпаж протипожежного катера військово-морських сил Збройних сил України «Борщів» з Днем флоту України, дивіться далі.
Тернопільська обласна рада шефствує над чотирма кораблями Військово-морських сил Збройних сил України. Це дійсно доводить той факт, що армія з народом. Гості з Борщіва разом з помічником міністра оборони України з питань зв'язків з громадськістю Лесею Башняк пишаються тим, що випала така честь у День флоту України особисто привітати екіпажі підшефних кораблів. Командиру катеру вручили ікону Божої Матері Почаївської. Моряки теж не залишились осторонь і подарували шефам пам'ятні адреси.
Ми прибули для того, щоб привітати екіпажі кораблів з Днем Військово-морських сил України, вручити наші подарунки, які ми привезли. Ну і далі продовжувати співпрацю, таку, яка в нас є. Вона, в принципі, досить тісна для того, щоб кораблі, над якими ми шефствуємо, успішно виконували поставлені завдання.
Традиційно на завершення колективне фотографування, і всі бажаючі мали змогу відвідати борт катера.